Отже, друзі, насправді я попередню промову виголошувала з тими словами, що ось нарешті моя остання промова, більше промов не буде, я закриваю шлях, але насправді Toastmasters, а точніше моя навчальна програма, якою є мистецтво презентації, підкинула мені такий сюрприз, тому що у мене ця промова якраз і остання, тому що мені дали завдання порефлексувати над тим, який шлях я пройшла, можливо, що я зробила правильно, що я зробила неправильно. І загалом я хочу поділитися саме цим, тому що тут є різні типи людей, як я їх розділила, яким буде це корисно, тому що це вже моя сімнадцята промова, яку я виголошую, а це я вам скажу так багаченько, тому мені є що з вами обговорити, що вам розповісти. Але спочатку я хочу почати саме з того, що нам потрібно буде розділитися на ці секретні три типи, які я визначила не шляхом дуже довгих розрахунків, а шляхом власного досвіду, тому що цими типами була також я. Але на останній стадії я поки ще не перейшла. І першим типом є люди, які є новачками, тобто вони ще не є резидентами в клубі, вони ще не виголос-, не виголошували якісь підготовлені промови в клубі. Вони, можливо, ще й не брали участь у сесії імпровізації, тобто це взагалі такі зелені люди, я такою також була. Другий тип – це ті люди, які мають трошки більше досвіду, тому що вони вже виголосили три плюс промови. Це могло бути або в ораторському клубі, або поза ораторським клубом, але сенс у тому, що ці люди вже є резидентами, і хоча б одну промову вони виголосили у межах їх шляху. І ці люди є досвідченими, тому що якщо ми будемо їх порівнювати з новачками, то вони вже щось трішки знають і виголошували довгі промови, що є надзвичайно складним, особливо якщо ви приходите вперше. Потрібно хоча б мати сміливість, можливість виголоситися на сесії імпровізації, і у вас, звичайно, буде така змога зробити це сьогодні. І третій тип, він такий найважливіший, на мою думку, і це люди, яких я називаю титанами, тому що у них є дуже багато досвіду. Реально, вони супердосвідчені, можливо, вони вже декілька років виголошують підготовлені промови, і зараз у вас є надзвичайно важливе завдання. Вам потрібно визначити, яким типом є ви. Можливо, перший тип, можливо, другий тип, можливо, третій тип, але вам потрібно мати сміливість визнати, якщо ви третій тип, то напишіть, будь ласка, у чаті, що ви третій тип. Не потрібно прибіднятися, говорити, що ні, мені ще до третього типу дуже далеко, ще треба більше досвіду і так само продовжувати себе переконувати в тому, що у вас мало досвіду. Якщо ви перший тип, тобто ви новачок, або якщо ви другий тип, у вас є трішки більше досвіду, ніж у новачків, то також потрібно мати цю сміливість це визнати, тому що це допоможе вам надалі розвиватися. Тому, друзі, я чекаю на вас і на ваші відповіді у чаті, яким типом є ви першим, другим або ж третім.
Так, я бачу, що вже посипалися відповіді, і дуже дякую. Я бачу, що у нас є представники різних типів, і це не може нас не радувати, тому що у нас буде можливість трішки обмінятися досвідом. І коли буду розповідати про те, що першим типом я також була колись, і я хочу поділитися саме тим, що я зробила, що я робила, що мені допомогло витиснути з цього максимум, тому що коли я не була резиденткою, я також знайшла спосіб, як можна знайти можливість розвиватися в публічних виступах. Тому що я прийшла, я була супермотивованою, і я вирішила, що мені потрібно зробити відвідування зустрічей клубу звичкою. Тобто я ходила на кожну зустріч, а щоб ви розуміли, у нас на той час зустрічі були кожного тижня. Не так, як зараз, раз на два тижні, а кожного тижня. Я вирішила, що мені треба ходити кожного тижня. Кожного тижня я брала участь у сесії імпровізації, тому що це мені допомагало розговоритися. І мені це було реально складно, тому що в нас ліміт до двох хвилин, а я не могла проговорити навіть однієї хвилини. І навіть коли я прийшла до того, що я почала перевищувати цей ліміт часу, і мені таймер так червоною карткою махали, я дуже-дуже сильно раділа, тому що у мене була мотивація навчитися говорити набагато довше, набагато більше. І третя річ, яку я робила, це я брала також ролі технічних експертів, таймера, людини, яка слідкує за вживанням слів паразитів, і також граматика. Тому що це мені допомогло побачити, що інші люди, які є в ораторському клубі, які набагато довше ходять в ораторський клуб, вони також роблять помилки. Тобто вони не є ідеальними. Щоб ви розуміли, коли я прийшла в клуб, то було дуже багато класних людей, які надзвичайно красиво розмовляли, і я дивилася на них, на те, як вони говорять, і думала, боже, що я тут роблю? Тобто я себе не вважала навіть рівною тим людям. Але коли я почала брати роль експертів, я побачила, що так, їм також є над чим працювати, вони також покращують те, як вони розмовляють, і також, коли ці, коли я чула саме те, яку оцінку дають їм оцінювачі їх промов або ж їх виступів, я також розуміла, що вони постійно покращують те, як вони це роблять за рахунок практики. Тобто їм дуже допомагала практика. І єдина різниця, яка була між мною і між ними, тобто я була новачком приблизно на першому етапі, а вони вже були досвідченими або супердосвідченими. На другому і третьому етапах було те, що в них було більше часу, тобто вони більше ходили на зустрічі, вони більше говорили і так далі. І це було, на мою думку, єдиною різницею. Тому я продовжувала робити те, що робила, для того, щоб їх наздогнати. Тобто це мене мотивувало. Стосовно того, що може бути тим, що допоможе людям, які є саме другим типом, а не першим і не третім, то це було резидентство. Тому що до того, як я стала резиденткою клубу, я, звичайно, виголошувала промови і в школі, і в коледжі, але я до цього не ставилася серйозно, і я можу зараз навіть помітити схожу схожу тенденцію серед моїх одногрупників та інших людей, які є приблизно мого віку. Тобто вони не ставляться до своїх виступів серйозно, вони беруть, просто читають з листочка, вони не готуються, вони можуть навіть перед парою, до прикладу, або перед їх дуже важливим виступом просто піти, взяти, надрукувати те, що вони хочуть сказати, і все. І, звичайно, від цього ніякого ефекту немає, і це є витраченим часом для тих людей, які слухали ці промови. Тому саме резидентство, воно мені дало певне розуміння, як потрібно готувати промови, і загалом воно мені дало те, що мені було дуже потрібно, тому що я хотіла навчитися працювати зі структурою. Коли вже почала виголошувати промову, я розуміла, що я просто говорю, воно ніякого сенсу немає, структури немає, мені складно говорити, бо коли немає структури, ти не розумієш, що має бути за чим, і виходила якась ніби каша. І цінності, відповідно, для людей ніякої не було. Тому, коли ви стаєте резидентами, у вас буде можливість працювати локально над кожною навичкою. Це може бути структура, у вас буде таке завдання на першому рівні, це може бути мова тіла, це може бути навіть те, як ви створюєте презентацію і якісь візуальні доповнення. Тобто, коли ви новачок, то вам було б над, цьо, над, над цим саме складно працювати разом. Але коли ви стаєте резидентом, то ви маєте таку змогу працювати окремо над цими навичками, які допоможуть вам в майбутньому виголошувати дійсно чудові промови, які будуть мати певний ефект. Тому зараз завдяки цьому в мене є можливість і використовувати мову тіла.
І знову до нас доєдналася. Все, прошу.
Дуже дякую. Перепрошую за технічні незручності. І також це мені дозволяло надалі розвиватися і використовувати те, що я отримала, тобто ці маленькі навички, і використовувати їх зараз. Також наступна річ, яка мені дуже допомогла, коли я була саме на цьому етапі, це те, що я собі дозволила розповідати і розмовляти так, як я розмовляю в ораторі.
Вікторія, краще вимкни камеру, бо тебе вибиває.
Давайте зараз перейду на трохи інше місце, я думаю, що там буде трохи краще зі зв'язком. Так, друзі, будь ласка, подайте мені знак, що мене добре чути і що мене добре видно, щоб я це зрозуміла.
Зараз так.
Так, добре, тоді дуже дякую. І стосовно третьої речі, яка мені допомогла, коли я була на другому етапі, коли в мене був певний досвід, але мені потрібно було надалі зростати, я хотіла далі зростати, це було тим, що я собі дозволила розмовляти у повсякденному житті, так як я розмовляю в ораторському клубі.
Тобто я вирішила, якщо я так розмовляю в ораторському клубі, то чому я собі не можу дозволити розмовляти так само впевнено в моєму повсякденному житті? І коли я це зробила, то, напевно, почався новий етап мого розвитку. Тому, коли ви приходите в ораторський, то практика – це добре і вона допомагає. Але це не єдина річ, над якою вам потрібно буде попрацювати. Можливо, у вас є якісь блоки, можливо, ви собі не дозволяєте якось так розмовляти, як ви хотіли б. Можливо, ви собі не дозволяєте виражати певним чином емоції або більш бурхливо і так далі. Тому над цим вам потрібно буде також попрацювати, і ви це самі зрозумієте з досвідом. І стосовно третього типу людей, ми, звичайно, їх трохи обділили, але, на жаль, я поки не на цьому етапі, тому у мене є чудова активність для таких людей, тому що якщо ви написали у чат цифру три, то у вас зараз є можливість дати вам пораду, коли ви були на першому етапі, на другому етапі вашого розвитку в публічних виступах. Що б ви собі сказали у той час? Яку пораду ви собі дали? Можливо, вам було щось складно, і ви з цим боролися, бо ви не могли почати щось робити. Ви зараз можете це написати в чаті, і це побачать інші люди, які зараз, можливо, перебувають на цьому етапі, і їм це було б дуже корисно почути. Тому у вас є трохи часу для того, щоб це зробити, добре подумати і написати всього-навсього одну пораду. І ми вже з вами пересуваємося до виснов-, до висновків, тому що у нас було три типи людей, але третій тип людей зараз нам дасть одну невеличку пораду у чаті. Тобто це та порада, яку б вони дали собі, але ми її можемо використати для того, щоб надалі розвиватися у цьому напрямку. І перший висновок буде стосуватися саме першого типу людей, тих людей, які є новачками, можливо, прийшли в клуб, але сенс в тому, що ви не є резидентами. І перше, що ви можете зробити, це, звичайно ж, ходити на зустрічі регулярно, брати участь на сесії імпровізації і брати ролі технічних експертів. І завдяки цьому ви будете мати певний ритм, певний темп, певну відповідальність, і ви в це втягнетеся для того, щоб коли ви стали резидентами, тобто, щоб коли ви стали другим типом, ви не пропускали зустрічі, ви продовжували над собою працювати, ви виголошували промови відповідно до того, який шлях ви обрали. І також на цьому етапі було б важливо враховувати фідбек, який вам надається відповідно до завдань, які ви виконуєте, і застосовувати його під час інших ваших промов. І, звичайно ж, це дозволяти собі розмовляти так, як ви розмовляєте, покращувати те, як ви розмовляєте, і так далі. І ми вже бачимо хоча б одну пораду в чаті, яка є надзвичайно корисною. Тому, друзі, врахуємо те, що нам написав Юрій, це не зупинятися і робити промови. Передай кулачок.
Так, з радістю забираю.